Всім привіт! Всім добрий день! Сьогодні я починаю вже аж з дня, тому що я працювала до обіду, ну, трохи більше навіть. От, а тоді пообідала, сходила, оце ось забрала свою посилочку з матеріалами, зайшла в магазин по дорозі і оце тільки прийшла додому. Ну, прийшла додому. Зараз у нас, що в нас зараз? Без десяти три дня. От. На вулиці дощ. На вулиці дощ, у нас вже стало прохолодніше, тому нічого не було як знімати, тому що в одній руці парасолька, в другій руці сумка, ну, пакет з продуктами з усім, того нічого і не знімала. От, зайшла ще в магазин, коли дивлюся, туалет, туалетна бумажка по акції. Ну, зараз, мабуть, сама звичайна бумага це десять гривнів, а це по сім там з копійками була. То я взяла оце цілий блочок. Думаю, хай буде. Так, а тут ще що я взяла? Взяла я шматочок сиру. То ли сири подешевшали. Раніше по двісті двадцять дев'ять я не бачила геть вообще, щоб був сир. А це наш сир твердий, Звенигородка, п'ятдесят відсотків жирності. По двадцять два, двісті двадцять дев'ять, ну, в общем, двісті тридцять гривень. Взяла шматочок сиру. Е, також взяла я четвертинки курячі, домашні, тут дві штучки собі взяла. Ну, це так, вкину, знаєте, в холодильник хай лежить, чи в морозилку. Е, також взяла отакий суповий набір із домашньої качки. Тут стільки м'яса на ньому, знаєте, на цьому суповому наборі. Тут якраз на два супа буде, а вона по сорок шість гривнів. Оце, оцей набір на тридцять два гривні. Думаю, попро-, ой, попробую, я таке, ну, ніколи не пробувала. Суповий набор ніколи не брала. А це подивилася, воно таке, ну, знаєте, м'ясне там, ну, не сильно обрізане, так взагалі. Таке тільки ножки і крила убрано, а то все залишилося. От, і взяла собі помідорчиків. Це коктейльні помідорчики, це не черіки, а коктейльні. Ну, вони теж дуже солодкі. По сто двадцять три гривни, це десять штучок взяла на п'ятдесят три, вісімдесят, п'ятдесят чотири гривни. І все, і моя посилочка. І моя посилочка. Зараз піду перевдягнуся і, і подивлюся, що там. Розпакую посилку. Трошки потекла та качка. Зразу витру пакет.
Вот. І подивлюся тоді і вам покажу. Ну, я там таке матеріали, бази позамовляла, все, і там якихось три нових кольори. Це мене спитайте, які, я навіть не пам'ятаю. Подивимося. Я пам'ятаю, що якісь літні, на літо якісь яскраві брала, а які не пам'ятаю. Коротше, зараз подивимося. Я якраз вовремя прийшла додому, і опять почався такий дощ, бо я якраз втовпилася, що був трохи менший. А зараз опять дощара. Да, дощ такий пустився страшне. Так, я вже перевдяглася. Ой, посилочку ще не відкривала. Вже не кладуть бумажечки, пам'ятаєте, раніше все время клали такі жовто-блакитні бумажечки, так прикольно було. А це, звісно, коробка велика. О, зато поклали такі штучки класні. Зараз вам покажу. Е, дивіться. Це такі штучки наклеювати на палички для, ну, оці, оці, на викрасочки. От, допустим, наклеїш отут і пишеш на ньому номер. І зразу, ну, видно ж і фірму, все. Це класно. Я і не знала, що в них такі є. Аби знала, то я б у них купила їх. Вони зручні. Е, так, і що тут я ще купила? Зараз вам покажу так ближче. Оце і вся посилочка. А, а що я ж? Чотири? Я наче думала, я три замовляла. А ну що воно? Так, ну це що? Це праймер. Це така жидкость мазючка, із-за яких я кашляю. Ну, він для знежирення. Ну, коротше, на що вам воно це знать? <laughs> Це праймер я замовила. Це я замовила. А, це в мене, в мене закінчується така база камуфлююча. Це під натуральну, це прозора база. От, а це що? Це я замовила ще одну базу. Отаку ще замовила базу. Ну, видно вам колір. Отакий колір. Щоб трохи наче інша була. Так, і ну, а це що? І я щось думала, що я три кольори замовляла. О, це я замовила отакі кислотні відтінки. Бачите, вони літні, на літо. Трохи світло засвічує їх. От, такі дуже яскраві. Дуже, ой, оце який гарний, прям небесний такий, небесний голубий, дуже гарний колір. Так, а це що? Щось нема.
А, а це що? А, білий, це просто звичайний білий. Так, я, я ж забула, що я замовляла білий, це щоб для френчів, френчі промальовувати. Звичайний білий. І отакий, ух, кислота, кислота помаранчевий. Ну, він геть не такий на, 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 світ, ну, на світу. Зараз я зроблю викрасочку і покажу вам. Ну, от викрасочку я зробила, але все одно не передає камера так відтінки, оці відтінки, оцей, вони такі помаран-, помаранчеві, такі неонові. А тут вони як звичайні через камеру. А ну, може, буде на днівному світлі по-другому. Та ні, на, на другому, на днівному теж не так. А от. Так, зараз все оце порозкладаю. У мене вже тут, ви знаєте, мої всі банулічки. Вже я не знаю, куди їх розкладати. Вже в мене тут так все запаковано і забито в усіх шухлядках, в усьому кругом, що, ой, що я вже не знаю, куди його щось складати. А, це в мене виходить цей восьмий і той восьмий. Треба буде зробити одну баночку якусь. Четвертий, і це база. В общем, в общем, що то такое? Вже нема куди складати. Геть нема куди складати. Це ще не все. Це я заказала так, знаєте, це те, що замовила з одної, з однієї фірми. А так мені ще треба і гелі замовляти, і те, і те. Коротше, тут тільки ти роби, що замовляй та замовляй та замовляй. Так, зараз сюди добав, додам оці нові бази. От, в мене це ж колечко, тут окремо бази. Зараз додам. В общем, і піду, мабуть, варить я бульйон. Поставлю бульйончик, бо щось мені хочеться супчику. І так мені зайшов отой овочевий суп, так він мені сподобався, що зараз піду, поставлю, мабуть, оту із качечки, попробую, яке воно і що воно. Це я дивлюся, чи нема в мене, те, <laughs> чи я не заказала базу таку саму, як у мене вже є, допустим. Бо вони бувають, що різні, різні фірми, а тоді дивишся, колір одний і той самий. А от а фірми можуть бути різні. Ну, наче такої в мене і немає. От. Та потім зварю супчик, і треба ж далі мені своєю уборкою розбиратися сьогодні. Ой, зараз, мабуть, зателефоную своїй перукарці, може я на завтра запишусь чолку постригти, бо вже чолка страшна.
Я не відкладала вже заморозки всі, це на супчик я наскладала, поставила вариться ж ту качку. Хай, я, знаєте, як зроблю, так же там скелет цей, я його зварю все, тоді витягну м'яско, просто повбираю і до, тоді додам тільки в супчику, а бульйончик собі буде. От, поставила і помідорки теж ось розморожуватися, і, і тут і кабачок, і брокколі, і цвітна капусточка, і шпінат, і горошок, і спаржева фасолька. Коротше, чого тут тільки нема. Ну, мені такий супчик дуже подобається. От, то я його з задоволенням таки їм. От, то поставлю собі, зварю. І ви знаєте, що я собі думала, думала і придумала. У мене ж уже нігті такі повідростали, вже, вже їм більше місяця. Ну, я як, як зазвичай. Знаєте, мене клієнти собі такого не, не дозволяють, як я. Так що я оце, коли у мене такий час, знаєте, що ні туди, ні сюди, бо вже время пів п'ятого. От, сяду, мабуть, зараз собі зроблю нігтики. М. Сяду, зроблю нігтики собі. То будуть у мене вже хоч нігті зроблені, тому що вже в мене вони аж болять, вже, вже довжина повідростала і вже вони мені аж болять. Треба їх, коротше, переробити. То зараз оце, зараз дочекаюся, поки закипить водичка, бульйончик, зніму пінку і піду тоді переробляти собі нігті.
А так не видно. Зараз по-другому покажу. Ось, зробила отакі, і вони світловідбивні. Ну, на камері, ну, геть це нічого не показує. Але такі ніжненькі, такі, як я люблю. Ой, дощ такий йде на вулиці і не перестає навіть. Така погодка. Де та хороша, що була, ділася? Ну, а я <laughs> далі варити супчик. Я вже витягла оцей шматок кісточки із м'язком. Зараз м'яско пооббираю, шкурку я кидати не буду, я не люблю. Ой, такі ніжненькі, гарні ногтики. Мені подобаються, як вони оце такі свіжі, тільки зроблені. Гарні. І, ну, тут вони ще відблискують, то взагалі гарно. Е, і що, буду зараз варити супчик. Варити супчик, бо вже пів сьому, двадцять хвилин сьому. Скільки це? Я не, я не пам'ятаю, коли я сіла, скільки це я робила. Ну, часа півтора робила, тому що е, коли робиш клієнтки, то робиш то одну руку, то другу, і ну, швидко виходить. А тут я одну так покрила, просушила, покрила, просушила. І того, хто ти літаєш? А от, і того виходить довше трошки. Ну, все, варю суп. Варю супчик. А завтра мені Деню забирати з школи. Ну, мене завтра зранку нікого нема, то може я завтра, завтра може я що, ну, Деньки щось приготую на завтра. Ой, понабирала в бутилки воду ось. Ой, щоб вони відстоювалися, квіти поливати. А вони чогось щось через верх понадувалися такі, розширились, мабуть, чи що. Ось, що одна, що друга. От. Так. Все, буду варити супчик. Та й, мабуть, все на сьогодні, бо зараз поки супчик зварю, та вже й день скінчився, та сяду тоді відео монтувати. З вами буду прощатися на сьогодні. Таке в нас, таке в мене сьогодні відео, таке геть зовсім, знаєте, домашнє-домашнє, нічого не проходило, ну, нічого не происходило такого страшного. От, слава Богу. Все, всім, всім всього самого найкращого, всім пока-пока.